Бога на все свої плани. А ми повинні завжди бути покірні, смиренні і що? І віруючі, і слухняні Господу. І нехай Бог поможе нам це зрозуміти, тому що це може спасти наше життя. А якщо ми цього не зрозуміємо, то ми можемо загинути і фізично, і духовно. Тому що будемо дуже переживати, коли щось виходить з-під контролю нашого. А запам'ятаємо собі, коли щось виходить з-під нашого контролю, воно ніколи не виходить з-під контролю Бога. Ви згідні зі мною? Запам'ятаємо собі раз назавжди. І коли попадаємо в критичну ситуацію, задаємо собі просте питання. Цікаво, а як вирішить цю задачу Господь? Боже, покажи мені, що я маю зробити, як правильно поступати, і дай побачити, як ти будеш це робити. І тоді життя стане цікавішим і не втратить кольорів. Як би могло статися, коли ми цього не розуміємо. Амінь.